Мама, ти мене чуєш?
Ну, так. О Боже, знов заросло. Ой. Ой, треба закінчувати з цими гормональними таблетками. Так, це що таке, алло? А ви. Так, ви чого не спите?
Мама, ми не спали, тому що ми на тебе чекали. Ми не могли тобі додзвонитися, а ти слухавку береш лише від якогось Альбертіка.
Не від якогось Альбертіка, а від Альберта Карловича. До речі, міг би бути твоїм батьком. Так, Яночка. І була б ти Яна Альбертівна Крюгель-Кацман.
Що?
Я другий раз це не повторю. Так, все, ну відчепись від мене. У мене був прекрасний вечір. Ми згадували наше студентське життя, наші пригоди.
Ага, так назгадувались, що вас на нові потягнуло, так? <laughs>
Який ти зануда.
Мамо, нащо було стільки пити?
Хто? Я взагалі огірок. Дивись, дивись, зараз я пройду по лінії. Це була діагональ. А тепер скоромовка. 33 кораблі.